Якщо вже мова зайшла про кентавроподібних монстрів, варто було б також звернути нашу увагу на значно більш небезпечних істот, аніж відносно миролюбні люди-мурахи-форміани, яких ми розглядали трохи раніше. Сьогодні ж перед нашими допитливими очима постануть люди-скорпіони, відомі під такими іменами, як стінгери або тлінкалі. Поза будь-які сумніви, це напрочуд цікаві створіння. Верхня половина їхнього тіла майже не відрізняється від людської, за винятком цілковитої відсутності волосся і меншої кількості пальців на руках. У стінгерів їх лише три, тому вони не надто добре вправляються з різноманітними знаряддями праці. Скажімо, швацьке ремесло для них заскладне, однак вони спроможні тримати зброю і навіть самотужки створювати нову за допомогою переплавки знайдених ними металевих предметів. Цікаво, що обличчя тлінкалі мають навдивовижу гарні, з виразними шляхетними рисами. Та, на жаль, загальне враження дуже псують їхні очі, криваво-червоні й фасеткові, типові для більшості комах. Що ж до нижньої половини їхнього тіла, то вона має шість суглобчастих ніг і, як і варто було б очікувати, надзвичайно отруйний скорпіонячий хвіст, завдовжки близько трьох метрів. На додачу від нижньої частини тулуба й до хвоста тіло тлінкалі захищає хітинова броня, також вкрита смертоносною отрутою. Ба більше, отруйні навіть їхні яйця, щоб захистити нові покоління стінгерів від будь-якого хижака, що матиме намір ними поласувати. Селяться ці дивовижні істоти переважно у пустелі, де завдяки своєму забарвленню зливаються з оточенням. Їм також притаманно влаштовувати засідки, закопуючись у пісок і несподівано для ворога миттєво вигулькуючи назовні. У деяких випадках тлінкалі можуть жити на одному й тому самому місці протягом довгого часу, тоді вони будують під землею щось на кшталт перевернутого догори дригом міста, у якому всі будівлі – це заглиблення у ґрунті, а вулиці – тунелі поміж ними. За менш сприятливих умов стінгери ведуть кочовий спосіб життя, подорожуючи у пошуках їжі й корисних речей, зокрема таких, що вони могли б відібрати у тих, хто не зуміє дати їм відсіч. Недосвідченому чи недостатньо уважному спостерігачеві раса цих істот може видатися примітивною, однак насправді тлінкалі мають вельми багату і досить складну для чужого розуміння культуру та релігію. Показовим є, наприклад, їхній ритуал ворожіння на піску, що являє собою багатоденне таємне спостереження за пересуванням живих істот довільно намальованою на поверхні землі сіткою із подальшим трактуванням побаченого.
Результат ворожіння, яким би він не був, вважається беззаперечною істиною і впливає на подальшу поведінку всієї колонії, чи варто розпочати війну, залишитися на місці чи переселитися, а також як поводитися із наступним чужинцем, якого вони зустрінуть. З огляду на міцність віри стінгерів у невідворотність долі, включно з обставинами їхньої власної смерті, не дивно, що здебільшого вони схильні сповідувати песимістичний погляд на життя. Походження цих істот, на жаль, лишається для нас таємницею. Відомо лише, що вперше їх побачили у Мастіці, джунглевому континенті на захід від Фейруну. Але також існує версія, що раса тлінкалів з'явилася внаслідок стародавнього прокляття, яким покарали за їхні вчинки злих і грішних людей.